Сьогодні ми з вами поговоримо про зброю, на яку українці покладають багато надій та хочуть побачити в дії якнайшвидше. Мова піде про F шістнадцять, або, як його ще називають, бойовий сокіл. Один із найбільш відомих і успішних винищувачів в історії авіації. І повірте, йому є чим нас здивувати. Ви на каналі ArteFact Українська інфографіка. Прошу для початку підписатися на наш канал, і ми починаємо. Цей літак вперше полетів у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році і досі залишається найчисельнішим у світі винищувачем четвертого покоління, адже з моменту початку виробництва їх було побудовано понад чотири тисячі шістсот. Офіційно F шістнадцять називається «Бойовий сокіл». Цю назву після конкурсу ухвалили повітряні сили США. Але пілоти та екіпажі зазвичай використовують позначення «Вайпер» – «гадюка» через візуальну схожість літака зі змією. І справді винищувач був створений з урахуванням вимог до маневреності, швидкості та повітряної близькості, а також з можливістю використання у різних умовах, включаючи повітряні, наземні та морські операції. Основними особливостями бойового «Сокола» є безкаркасний ліхтар кабіни для гарної видимості, бічний джойстик для полегшення керування під час маневрування, катапультне крісло, яке може відхилятися на тридцять градусів від вертикалі, щоб зменшити вплив перевантажень на пілота, а також система керування Fly-by-Wire, яка допомагає стабілізувати керування польотом. Вперше ця система була встановлена саме на цьому літаку. Але це ще не всі особливості винищувача. F шістнадцять може виконувати колесоподібні оберти, при яких він маневрує навколо своєї поздовжньої осі, утримуючи високу швидкість і маневреність. Ця особливість робить F шістнадцять одним із найбільш маневрених винищувачів у світі. А ще цей літак є одним із найбільш налаштовуваних літаків, тобто його можна адаптувати для різних видів бойових місій. Це може включати встановлення додаткової зброї, різних систем виявлення та бортової електроніки. Ну і звісно ж, не можна не згадати, що F шістнадцять був одним із перших винищувачів, у яких були використані принципи прихованої стелс-технології, що дозволило знизити радіолокаційний та інфрачервоний підпис літака. Також «Сокіл» був першим винищувачем, у якому була використана система скляної кабіни, що давало пілоту більше інформації про політ та обстановку навколо борту. А як щодо зброї? Його оснащено двадцятиміліметровою шестиствольною гарматою системи Гатлінга М шістдесят один А один з боєкомплектом п'ятсот одинадцять снарядів. На одинадцятьох вузлах зовнішньої підвіски літак може нести дуже широку номенклатуру озброєння загальною вагою до семи тисяч семисот кілограмів.
До того ж, протягом багатьох років служби F шістнадцять постійно оновлювався, аби платформа сімдесятих все ще була здатна протистояти потужним противникам у сучасних умовах повітряного бою. Так, бойовий «Сокіл» народився як легкий винищувач, призначений для повітряних операцій і проти наземних цілей, обмежених діями вдень. Але згодом літак еволюціонував, ставши багатоцільовою машиною, здатною виконувати безліч завдань. І відповідно до цих завдань було створено чимало модифікацій. Кожна модель має своє озброєння, особливості конструкції та функції. Можливо, саме тому літак брав участь у багатьох конфліктах, включаючи Першу та Другу війну в Перській затоці, операцію Allied Force of Kosovo та операцію Iraqi Freedom в Іраку. А використання винищувача ізраїльськими льотчиками настільки активне, що потребує як мінімум ще одного відео. Наразі повітряні сили США не зацікавлені в модифікації F шістнадцять, але літаки досі продаються іншим країнам. Бойовий «Сокіл» також широко експортується і стоїть на озброєнні багатьох країн. Завдяки своїй універсальності і відносно невисокій вартості F шістнадцять має успіх на міжнародному ринку, перебуваючи на озброєнні двадцяти шести країн. Але яка ж його вартість? Точну цифру назвати важко, особливо враховуючи велику кількість версій цих винищувачів. Однак вона може фігурувати у розмірі від сорока трьох до п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів. F шістнадцять також використовується як платформа для різних експериментів і тестування нових технологій. Так, наприкінці вісімдесятих років за ініціативою Повітряних сил Сполучених Штатів два літаки були передані НАСА для дослідницьких цілей. А у дві тисячі шостому році в США був проведений експеримент з використання F шістнадцять як безпілотного літального апарату. І хоча це літак мрії для багатьох В П С, деякі літаки трансформуються в безпілотники під назвою Q F шістнадцять і в основному використовуються як мішені. Використовувати як ціль винищувач із високими можливостями може здатися нерозумним, але місія благородна. Таким чином, американці можуть випробовувати нову зброю та сценарії, які набагато ближчі до реальних умов бою. Та ми все ж сподіваємося, що для експериментів наші союзники використають значно менше літаків, ніж передадуть нам. А вже українські військові використають потенціал цих машин наповну. Якщо це відео було вам цікавим, не забудьте поставити йому лайк, перевірити підписку на наш канал, а також залишити коментар внизу під відео. Якщо маєте можливість, підтримуйте наш канал за реквізитами в описі до відео або за функцією спонсорства у самому Ютубі. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступних відео на ютуб-каналі ArteFact Українська інфографіка.